Молодіжки, не, поки ви ще там всі спите, Льоня вже молоти пшеничку. Має того 28 гектарів треба зараз впекти. Я вам трошки покажу робочого процесу. Ще з 10 рання валимо. Там Назар дзвонив, казав, хоче приїхати. Щось трохи писати для вас, знаєте, то вони десь там мають зараз німцям під'їхати. А ми поки того працюємо, поки погода дає, можна робити. На щоб дощу не було, бо кура зразу все помолочує. Валимо на такому файнім джундірі. Володя, власник джундіру, в то молодіж беру в оренду. В оренду вигідніше брати, чим купувати, знаєте. Тому на таку техніку треба мати великий капітал, але наразі поки що в оренду, а там, дай Бог, ще доживу, то вже собі куплю сам такого мощнішого. А Володя молодець, Володя валить, курва, як має бути.
На цілого.
Ну, то є першокласний комбайнер, що ви зрозуміли. Вже не перший рік співпрацюємо, тому в ньому впевнений, молодіж. Я вам скажу, колос файний, грубий. Файні жнива того року будуть, ні?
Супер.
То вже забито все, чистенька, файна пшеничка. Це, молодіж, тут вже повністю все. Всі датчики, тут на джойстику, то вам вже не нива, що на ниві їдеш, кура, воно втрачає половину зерна в бункер, половину на землю. Тут же все технології. Зараз якраз буде молодіж цього помаленьку згружали пшеничку.
Але подивіться, скільки бузьків на полі в Льоні. Певно, багато жаб тут є. Льоня валить, я до нього дзвонив, бляха, о 11 годині. Він каже, я з 10 на полі вже.
Ну, бачу, десь поїхав.
І каже, поїхали в Тік-Ток. Він каже, який Тік-Ток?
Йому коли поле, братела, тік-ток, все закрито.
Ну. Так що херяче один. Тільки треба ще зараз його знайти, де він є. Бо його не видко. Дивіться, бляха, один їде, другий там вже чекає на вигрузку. Але Леонід пильнує, бляха. Щоб часом йому там щось не забрали.
О, Льоня.
<laughs> Комбайнер, бляха. Дай Боже.
Боже, хлопці, що там? Ви щось пізно приїхали?
Та як пізно?
Та ви ще будемо рушити?
Дивіться, кавалерка, блін.
А, тут Джон Дір, там ззаду зразу клас валить.
Каса все круто, та?
Ну а як? 28 гектарів зараз ми тут печемо скоренько.
Та?
Ну а як?
<laughs>
Видиш, дощі передаю, то треба зараз моментом то впекти, Назаре.
Ніхіра собі.
Трохи там старий, він трошки видиш, що зубами ще не столкнули, блін, курва.
Та?
Та, але ні, пацани валять вообще солідово, розумієш?
Ти ще не зголоднів?
Та ще трохи ні, та коли такий ажіотаж, бляха, пара йде, кура, то наче не думаєш про їдення.
Та? І що, файний врожай?
Що взяли? Ти видиш, який колос грубий, який файний?
Та?
Та, трохи кабани потоптали.
Кабани?
Та, бо то віж, зразу з боку кукуруза, то вони трохи того ще волочили, трохи потоптали.
Ага.
Де-не-де їдеш, то видно, курва, нори від них, розумієш?
Ми приїхали з німцем до тебе, бо я казав тобі, я тобі дзвонив, що ти будеш.
Але... Та, дзвонив, бо я тут 60 рання валю зараз.
Ти що, блін?
Та, робота є, то треба робити. Вас валить, а я його пусти, кажу, брате, щоб ще загорів мені тут на полі. Але є, наші вуйко, то мене всі серйозні комбайнери.
Файно розкидає, блін.
Файно, гарно, двічі, дві. Що файно, потім тільки...
Дивіться, який колос має Льоня, бляха, муха. Дивіться.
На.
<laughs> Все, Та?
Сухенька, файна. На, та покуштуй, та що ти, курва, папір їш?
Я знаю, що то їсти.
Та во, двічі, во, дві. Як сі сипе само. Де зерно їш?
Сухенька, раз ти себе, значить сухенька, ні?
Та, сухенька, файна зараз. То якраз добре підсушило сонце. Зараз то...
Завтра дощі вже.
Ну, то я хочу то нині ще змолотити, але як дасть Бог, знаєш.
Що по комбайнах ліпше?
Вещі. Клас він більш рентабельний, знаєш. А Джон Дір він є надійний. То як німецька машина, воно є надійний.
Ага.
А я казав, то їдеш, воно може всі загоріти посеред поля, розумієш, можна не домолотити. Ну, але...
Ні, так якщо такої жари нема, то ще люкс буде.
Так. А о! Кент купив новий комбайн за півляма євро.
О.
І що ти думаєш, щось курва молоти, воно втрати великі, щось йому там сервіс не годен як зробити. Не молотий комбайн стоїть вже сезон. Нормально.
Мені клас і всі вигляд подобає дуже.
Та, вони такі виглядають, типу, прям дуже дорогі, ні?
Ну.
Трохи пацанам тяжко, бо тут холми, знаєш. Нема маркера, воно би там собі би само робило, а то маркер коштує ще плюс 50 тисяч долярів.
Йопта. Та ти касу маєш, давай!
А яка каса, я бідний, блядь, я казанська сирота.
Як церковна миш?
Мені зупи здам, то си куплю.
Та?
Пацани, давайте вложуйтесь, інвестуйте.
Та, і що, який вихлоп буде?
Опа.
Ну, вихлоп є в машини, то буде каса капала.
Скільки?
Ну я не знаю скільки, ти вже ще не вложив, вже каже кіку.
Брате, дай Боже. Подивіться. Що значить серйозна техніка, ні?
А як же?
Мати би таку свою.
Мати би свою, але вон ніяк руки не доходять. Знаєш, ну, нема в кошельку, бо то життя така штука. Я завжди кажу, який би добрий і хороший ти не був, життя все одно не йде, як би він. Розумієш?
<laughs>
Тому, курва, то що поки орендоване, Назаре?
Поки то все орендовано, ну нічого, ми над тим працюємо легенько.
Так. А
Ну як ми, ну не ми, типа.
ви не вмієте підписати, я працюю я.
А ти чого для кавалерки не пишеш, як він того сипе з комбайна?
Я маю коли писати? Ти оператор, ти де був, курва, зрані? Я маю ще за комбайном дивитися, щоб їм, курва, ні не сталося, буду писав, як ще грузить, чи що?
Скажи йому, щоб нехай їхав на ходу сипав.
Андрій зараз буде на ходу, бо нема коли, час гроші, курва, розумієш? Зараз стане, просто то що гроші, Назаре.
Та?
Ага, що ти думав? А з другої сторони, мене ніц не грає. Що ще поламало, пацани, не мої проблеми, робіть і працюйте далі.
Дивіться, які колеса, йоп твою мать. А кейс серйозний, серйозний.
Що ти, Назаре?
Коли техніка така, бляха, аж все любо робити, ні?
А то вже тобі є Т-40 і якісь нива молоти, то вже все. То вже інновації. Валиш в середині холодно, датчики, все, ти не переживаєш, що десь запориш і так далі, не треба ще рухати до гори, не знизу. Їду з Андрієм. Андрій, що треба на ходу, бо нема коли.
Вам.
Зараз Володя буде зразу сипав. Бо камазіст двічі ганяє, курва, як має бути. Ти щось з поля на поле валиш. О, тихо, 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 поволі. О. Валерочка трохи вам буде писати. Дивіться, зразу все ще робить на ходу.
Андрійко навіть не має коли перекурити, ні?
Так. Так.
Нічого, нічого, зато потім в кінці жнив. В кишенях буде тепло. О, зразу Джундір сі вирози, зразу кейс, молодіж. Кажу, кейс, клас. Зразу сі буде виружав. О, по красоті. Вітя, видите, файно, що коло зробив, бо зразу всі дуже забувають бункера. Дуже великий урожай цього року. Стараємося завжди такі мати великі. О, як я то люблю. Видите, про що я вам і говорив? Що уїк на ходу не сипить, тільки коли стоїть. Ей, тихо, зле фокусує. О, красота, красота. І які вже впекли. Ще й роботи, та є ще що робити. Так що, молодіж, все по можливості вам трошки пишемо. Трошки роботи, трошки поза пленкою працюємо, бо все не встигаємо. Але стараємося вам щось показати. Видиш, який урожай, курва, дві-три ходки вже бункер чили.
Файно?
А, пожарка ще приїхала.
Ну, та тато, все їхнє мусить бути, блін.
Ну що, бо то вірно, зараз жара, то той комбайн, десь якась іскра пішла, ще ж, воно зразу горить маку. Я би не пережив, якби мені пшениця згоріла. Я би тут ходив, ще би тушив, розумієш?
Ну да, серйозно, ні, коли техніка серйозна на полі, то аж любо працювати, братва.
А, то...